І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. І дуже чиста непорочна Діво, що в мисі не породила, молися спасіння душі.
Житомир знову прощається з героєм. На щиті повернувся Володимир Турчин. Сам чоловік – уродженець Херсону.
В двадцять п'ять років він приїхав з Херсону в Житомир і навчався в медичному інституті і працював стоматологом.
З дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі сімнадцятого року добровільно захищав східні рубежі України. А вже з початком повномасштабного вторгнення Росії знову взяв до рук зброю. Володимир запам'ятався як відважний воїн.
Дуже любив Україну. Він був таким щирим, ярим українцем. Він був щира, гарна людина.
Захисник нагороджений медаллю за хоробрість в бою та відомчою відзнакою командувача Національної гвардії України за успішне виконання бойових завдань. Воїн загинув першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, захищаючи волю та незалежність України, так і не дочекавшись свого дня народження.
Він загинув першого лютого, а в його було третій день народження. І всі його вітали з днем народження, не знаючи про те, що він загинув.
У вічній скорботі мама, рідні, близькі, бойові побратими. Вічна слава герою.
З початком нового року загальний показник прожиткового мінімуму зріс до трьох тисяч або ж дев'яноста семи гривень на день. Та чи змінилися ціни на їжу і що можна купити на таку суму, перевіряємо на ринку.
Ну так, особливо нічого так не змінилося. Морква як була в ціні, так і є, двадцять п'ять гривень. Картопля подорожчала. Два-три рази навіть. Була тринадцять, шістнадцять, зараз двадцять п'ять. Яблука трошки подорожчали. Були тридцять гривень, стали тридцять п'ять. Ну так, мандарини, можна сказати, навіть ціна така сама лишилася, сто гривень.
Найдешевша салака сімдесят п'ять гривень. Беремо більшу, хай буде дорожча трошки, але більша.
Ні, не змінилися. Мені кажеться, зараз ще й подешевшало у нас. Набагато подешевшало, тому що немає людей, немає грошей.
сто сімдесят, сто п'ятдесят.
Не змінилось від ста гривень до чотириста.
Молоко коштує сорок-сорок п'ять гривень, а покупців, як ви бачите, зовсім нема. Рожочок кілограм сто двадцять, сто сорок, а то і сто. Ціна яєчок десяток вісімдесят гривень. Були дорожчі, але зараз трошки ціна впала.
Дешевший. Ну, сіренький – це житньо-пшеничний.
Яка ціна?
двадцять п'ять гривень.
Всі в одну ціну сто сорок п'ять.
Чи вистачає коштів на їжу та на чому доводиться економити житомирянам, запитуємо у покупців. Є по фінансам купувати зараз продукти?
Звичайно, б'є.
А є продукти, на які доводиться економити?
На всіх.
Ну, відносно, да, це в основному м'ясні продукти, вони доволі таки дорогі.
Ну а як же, сир е, на п'ятдесят відсотків підняли ціну, то як ви вважаєте? Я вже мовчу про яйця і про все інше.
Ой, доця, я живу одна, так що я там витрачаю мало. Три з половиною мать пенсію. <clears throat> То може бути по фінансам, заплатити за світ, за газ і ще купити щось поїсти. Звісно, б'є.
А є якісь продукти, на яких вам довелося зекономити?
Ну, звісно, буває. Ходиш, щось шукаєш подешевше, щось знаходиш. Якесь все одно хочеться якогось і масла, і сира кусочок, і колбаски.
На всьому економиш.
Ми пенсіонери, і нам приходиться не то, що економити, а не, не купляти те, чого ми не можемо. Овочі ми можемо купити там. Іноді якесь яблучко візьмемо, грушку візьмемо, а так.
Що ви так поставали?
Я отримую мінімальну пенсію дві тисячі п'ятсот двадцять гривень. Мені її хватає раптом до десятого числа. Розумієте? А далі ми просто вже викручуємося, як кажуть, доїдаємо те, що маємо, картоплю ту, що закупили осінню, крупи там, що ще є, отак ми живемо.
Завітали й до місцевого супермаркету для порівняння цін на продукти. Беремо візок і йдемо на закупку. Беремо одну буханку білого, а також чорний. До майонезу беремо також кетчуп. Важливим продуктом є молоко, до візка покладемо десять яєць. А для ранкових бутербродів нам потрібен сир. До сиру обираємо ковбаску. Також беремо масло. Дайте нам, будь ласка, шматочок філейки, дайте нам ще кіло свинячих реберець. А для смачного гарніру потрібні крупи. Тож почнемо з макаронів. Також беремо пачку гречки і пачку рису для урізноманітнення. Ну і яка ж страва без солі та цукру? Беремо пачку чаю. До чаю візьмемо пряники. А як же без овочів? Почнімо з капусти. До візку покладемо чесник та цибулю. А для приготування запашного борщу візьмемо буряк. Кожному потрібні вітаміни, тож візьмемо ще фрукти. Почнімо з яблук. З цитрусових візьмемо апельсинку. Продуктами скупилися, тепер йдемо на касу.
Так, будь ласка, гарного дня вам.
Ми зібрали ось такий середньостатистичний продуктовий кошик українця. Він нам обійшовся майже у тисячу гривень.
Запитуємо покупців, яку цифру побачили у чеку та наскільки вистачить продуктів.
На яку суму ви скупилися і наскільки вам вистачить цих продуктів?
сто п'ятдесят гривень льотки на дня три.
дев'ятсот шістдесят шість гривень. Угу. Я думаю, таки на сьогодні.
вісімсот сорок одна гривна.
Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал Ск один.
Позавчора я так співпало.
В Житомирі вшанували пам'ять учасників бойових дій на території інших держав, встановили лампади та поклали квіти біля пам'ятного знака братам загиблим у Афгані. Голова міської спілки ветеранів афганської війни каже, живих на Житомирщині залишилось близько чотирьох тисяч воїнів. Всі вони отримують забезпечення. Але додає, наразі займаються нагальнішими питаннями. Зокрема, займаються волонтерством та допомагають військовим. На війні в Афганістані загинули майже чотири тисячі українців. Зараз в Україні близько ста п'ятдесяти тисяч ветеранів цієї війни. З них близько восьми мають поранення, понад шість тисяч є інвалідами. Дарина Середа, Владислав Вознюк, телеканал С К один. Гравці Житомирського Полісся відкрили рахунок першими. Еміль Мустафаєв, який знаходився в районі одинадцятиметрової позначки, відправив м'яч у сітку потужним ударом.
Була контратака. Пам'ятаю, що Василь Грицюк пробіжав по лівому фланзі та побачив мене. Я був на одинадцятиметровій позначці, і він мене побачив, дав передачу мені. І так вийшло, що я в один дотик попав по воротам.
Бенні Макуана подвоїв перевагу господарів ще до перерви, скориставшись відмінною передачею від Богдана Кушніренка. В другому таймі гості зрівняли рахунок, відзначились Сікорський та Савчук. Це була перша гра житомирян після повернення із навчальних зборів в Іспанії. Нападник житомирян Пилип Будківський каже, інтенсивні тренування та такі ігри допомагають швидше адаптуватись до кліматичних умов.
Ми вже приїхали, були двохразові тренування, так, і вже трошки адаптувалися, так, на рідну землю повернулися, це дуже добре, тому що вже засумували, скоріше хотіли повернутися. А по, по, з приводу гри, так, трошки е, гра в першому таймі вдалася, в другому трошки десь помилки наші призвели до пропущених голів, але є у нас час, є над, над чим працювати, тому, в принципі, будемо працювати і виправляти помилки, які зробили в цій грі.